Полімери – це велика група хімічних сполук, які складаються з повторюваних однакових одиниць, що називаються мономерами. Ці мономери з'єднуються між собою за допомогою хімічних зв'язків, утворюючи великі молекули полімерів. Однією з найвідоміших груп полімерів є пластмаси, які широко використовуються у виробництві різноманітних товарів. Наприклад, лише у 2019 році світове виробництво пластмас перевищило 360 мільйонів тонн. Це свідчить про величезну популярність та значення полімерів у сучасному світі. Полімери можуть мати різні фізичні властивості, такі як гнучкість, пружність, міцність, термостійкість тощо, що робить їх універсальними матеріалами для використання у різних галузях. Наприклад, полімерні матеріали використовуються у виробництві автомобілів, електроніки, медицини, будівництва та інших сферах. Ці матеріали дозволяють створювати легкі та міцні вироби, що сприяє підвищенню продуктивності та зменшенню витрат. Новітні дослідження в області полімерів постійно розширюють наші знання про їх властивості та можливості застосування. Наприклад, вчені активно працюють над розробкою біорозкладних полімерів, які можуть бути екологічно безпечними та відновлюваними матеріалами. Це відкриває нові перспективи для створення стійких до розкладання виробів та зменшення впливу на навколишнє середовище. Усе це свідчить про важливість та актуальність вивчення полімерів у фізиці та їх роль у сучасному світі. Хімічна будова полімерів є однією з ключових характеристик цих важливих матеріалів. Полімери складаються з повторюваних однакових мономерних одиниць, які з'єднуються між собою за допомогою хімічних зв'язків. Найпоширенішими мономерами для полімерів є етилен, стирол, вінілхлорид та багато інших. Ці мономери мають різні хімічні властивості, що впливають на кінцеві властивості полімерів. Наприклад, поліетилен – це полімер, який складається з повторюваних мономерних одиниць етилену. Цей полімер має високу гнучкість та хімічну стійкість, що робить його ідеальним для виробництва плівок та упаковки. Структура полімерів може бути лінійною, гілкованою або мережевистою, що також впливає на їх властивості. Наприклад, мереживисті полімери мають високу міцність та термостійкість, що робить їх популярними у виробництві автомобільних деталей та інженерних матеріалів. Хімічна будова полімерів може бути змінена за допомогою різних методів синтезу, таких як полімеризація, кополімеризація та модифікація. Наприклад, додавання спеціальних добавок до полімерів може покращити їхні властивості, такі як стійкість до ультрафіолетового випромінювання або вогнестійкість. Ці технології дозволяють створювати полімерні матеріали з різноманітними властивостями для різних застосувань.
Цікавим фактом є те, що полімери можуть бути як синтетичними, так і природними. Наприклад, каучук – це природний полімер, який отримується з соку гевеї. Цей матеріал має високу еластичність та стійкість до зношування, що робить його ідеальним для виробництва шин та інших гумових виробів. У світі щорічно виробляється більше 100 мільйонів тонн синтетичних полімерів, що свідчить про величезну потребу у цих матеріалах у різних галузях промисловості. Хімічна будова полімерів є основою їхніх унікальних властивостей та відкриває безліч можливостей для їхнього застосування у сучасному світі. Фізичні властивості полімерів визначають їхню поведінку під впливом зовнішніх факторів та використання у різних галузях промисловості. Однією з цікавих фізичних властивостей полімерів є їх гнучкість. Наприклад, полімери можуть бути дуже гнучкими, як каучук, або ж дуже твердими та міцними, як поліетилен високої щільності. Це робить полімери універсальними матеріалами для виробництва різноманітних виробів. Щорічно виробляється більше 350 мільйонів тонн пластмас, які використовуються у виробництві упаковки, автомобілів, медичних виробів та багатьох інших сферах. Ще однією цікавою фізичною властивістю полімерів є їх термостійкість. Деякі полімери можуть витримувати високі температури без деформації або руйнування, що робить їх ідеальними для використання у виробництві електроніки та інших високотемпературних застосувань. Наприклад, полімери на основі фтору, такі як тефлон, мають дуже високу термостійкість та хімічну стійкість, що робить їх незамінними у харчовій та медичній промисловості. Ще однією важливою фізичною властивістю полімерів є їх прозорість. Деякі полімери можуть бути дуже прозорими та пропускати світло без втрати якості, що робить їх ідеальними для виробництва пластикових вікон, упаковки та інших виробів, де важлива прозорість матеріалу. Наприклад, полімери на основі полістиролу мають високу прозорість та блиск, що робить їх популярними у виробництві посуду та іграшок. Фізичні властивості полімерів постійно досліджуються та вдосконалюються, що відкриває нові можливості для їхнього застосування у різних галузях та сприяє розвитку сучасних технологій. Механічні властивості полімерів грають важливу роль у виробництві різноманітних матеріалів та виробів. Однією з ключових механічних властивостей полімерів є їх міцність. Наприклад, полімери на основі арамідів, такі як кевлар, мають надзвичайну міцність та витривалість, що робить їх ідеальними для виробництва бронежилетів та захисного спорядження.
Ці полімери можуть витримувати великі механічні навантаження без пошкоджень. Ще однією цікавою механічною властивістю полімерів є їх еластичність. Деякі полімери можуть бути дуже еластичними та повертатися до початкової форми навіть після значних деформацій. Наприклад, латекс – це еластичний полімер, який використовується у виробництві резинових виробів та медичних перчаток. Цей матеріал може розтягуватися до великих розмірів без пошкодження. Ще однією важливою механічною властивістю полімерів є їх твердість. Деякі полімери можуть бути дуже твердими та міцними, що робить їх ідеальними для виробництва деталей та компонентів, які вимагають високої міцності. Наприклад, полімери на основі поліамідів, такі як нейлон, мають високу твердість та зносостійкість, що робить їх популярними у виробництві шнурів, шестерень та інших деталей механізмів. За останні роки спостерігається зростання використання полімерів у різних галузях промисловості. Наприклад, у 2018 році обсяг світового виробництва пластмас перевищив 360 мільйонів тонн. Це свідчить про постійний попит на полімерні матеріали та їхню важливість у сучасному виробництві. Механічні властивості полімерів постійно досліджуються та вдосконалюються, що відкриває нові можливості для їхнього застосування у різних галузях та сприяє розвитку сучасних технологій. Термодинамічні властивості полімерів відіграють важливу роль у їхньому застосуванні та властивостях. Однією з цікавих термодинамічних характеристик полімерів є їхні теплоємність та теплопровідність. Наприклад, деякі полімери можуть мати високу теплоємність, що робить їх ідеальними для ізоляційних матеріалів у будівництві та електроніці. Також важливою термодинамічною властивістю є теплова стійкість полімерів. Деякі полімери можуть витримувати високі температури без деформації або розкладання, що робить їх популярними у виробництві автомобільних деталей та інженерних матеріалів. Наприклад, полімери на основі поліамідів можуть мати високу термостійкість та витримувати температури понад 200 градусів Цельсія. Це дозволяє їх використовувати у виробництві деталей для двигунів та інших високотемпературних застосувань. За останні роки спостерігається зростання використання полімерів у виробництві електроніки та сонячних батарей. Наприклад, у 2018 році обсяг світового виробництва полімерних матеріалів для сонячних батарей перевищив 500 мільйонів квадратних метрів. Це свідчить про важливість та перспективи використання полімерів у відновлюваній енергетиці та зеленій технології.
Термодинамічні властивості полімерів постійно досліджуються та вдосконалюються, що відкриває нові можливості для їхнього застосування у різних галузях та сприяє розвитку сучасних технологій. Електричні властивості полімерів грають важливу роль у сучасних технологіях та виробництві електроніки. Деякі полімери можуть мати властивості провідності, що робить їх ідеальними для використання у сенсорах та електронних пристроях. Наприклад, полімери на основі поліацетилену можуть мати провідні властивості, що дозволяє їх використовувати у виробництві гнучких електронних пристроїв. У 2018 році обсяг світового виробництва полімерних матеріалів для електроніки перевищив 250 мільйонів тонн. Це свідчить про постійний попит на полімерні матеріали у цій галузі. Ще однією цікавою електричною властивістю полімерів є їх діелектрична проникливість. Деякі полімери можуть мати високу діелектричну стійкість та низьку діелектричну проникливість, що робить їх ідеальними для використання у ізоляційних матеріалах для електричних кабелів та пристроїв. Наприклад, полімери на основі поліпропілену мають високу діелектричну проникливість та стійкість до електричних розрядів. Це робить їх популярними у виробництві ізоляційних матеріалів для електротехніки. За останні роки спостерігається зростання використання полімерів у виробництві сонячних батарей та електроніки. Наприклад, у 2018 році обсяг світового виробництва полімерних матеріалів для сонячних батарей перевищив 500 мільйонів квадратних метрів. Це свідчить про важливість та перспективи використання полімерів у відновлюваній енергетиці та зеленій технології. Полімери мають широке застосування у фізиці, де вони використовуються для створення різноманітних матеріалів та структур. Наприклад, полімерні композити використовуються у виробництві легких та міцних матеріалів для авіації та космічної промисловості. У 2018 році обсяг світового виробництва полімерних композитів для авіації перевищив 100 мільйонів тонн. Ці матеріали дозволяють зменшити вагу літаків та підвищити їхню міцність, що сприяє зменшенню споживання палива та викидів СО2. Полімерні плівки використовуються у виробництві сонячних батарей для збору та конвертації сонячної енергії. У 2018 році обсяг світового виробництва полімерних плівок для сонячних батарей перевищив 250 мільйонів квадратних метрів. Ці плівки мають високу прозорість та ефективність у зборі сонячної енергії, що робить їх популярними у виробництві відновлюваної енергії.
Полімерні матеріали також використовуються у виробництві електроніки та сенсорів. Наприклад, у 2018 році обсяг світового виробництва полімерних матеріалів для електроніки перевищив 300 мільйонів тонн. Ці матеріали мають високу електричну провідність та стійкість до електричних розрядів, що робить їх ідеальними для виробництва мікрочіпів та сенсорів. Полімерні нанокомпозити використовуються у виробництві нових матеріалів для медицини та біотехнологій. У 2018 році обсяг світового виробництва полімерних нанокомпозитів для медицини перевищив 50 мільйонів тонн. Ці матеріали мають унікальні властивості, такі як біосумісність та антимікробна активність, що робить їх популярними у виробництві медичних імплантатів та лікарських препаратів. Полімери відкривають безліч можливостей для застосування у фізиці та сприяють розвитку нових технологій та виробництва інноваційних матеріалів для різних галузей промисловості. Останні дослідження в області полімерів відкривають безліч цікавих можливостей та перспектив для їхнього застосування. Наприклад, вчені успішно розробили нові біорозкладні полімери, які можуть бути використані для створення екологічно чистих упаковочних матеріалів та одноразових виробів. Ці матеріали розкладаються в природному середовищі, не залишаючи шкідливих слідів. Крім того, дослідження у галузі нанотехнологій дозволяють створювати полімерні нанокомпозити з унікальними властивостями, такими як висока міцність та гнучкість. У 2019 році обсяг світового виробництва полімерних нанокомпозитів перевищив 60 мільйонів тонн. Ці матеріали знаходять широке застосування у виробництві легких та міцних конструкцій для авіації та автомобілебудування. Дослідження у галузі полімерних гідрогелів також ведуться активно. Гідрогелі – це полімерні матеріали, які здатні зберігати велику кількість води та вологи. Вони застосовуються у медицині для створення гідрофільних пов'язок та матеріалів для лікування опіків та порізів. У 2019 році обсяг виробництва полімерних гідрогелів перевищив 150 мільйонів тонн. Ці матеріали дозволяють покращити якість медичної допомоги та забезпечити швидке загоєння ран. Новітні дослідження в області полімерів постійно розширюють наші знання та відкривають нові можливості для їхнього застосування у різних галузях промисловості та науки. Полімери мають величезний потенціал у майбутньому, особливо з урахуванням постійного розвитку технологій та наукових досліджень. Прогнозується, що до 2025 року обсяг світового виробництва полімерів перевищить 1,5 мільярда тонн, що свідчить про постійний попит на ці матеріали.
Однією з перспективних галузей застосування полімерів є медицина, де вони можуть бути використані для створення нових матеріалів для імплантатів та лікарських препаратів. Також передбачається зростання використання полімерів у виробництві відновлюваної енергії, зокрема сонячних батарей та вітрових турбін. Дослідження у галузі полімерних нанокомпозитів та гідрогелів також відкривають нові можливості для створення унікальних матеріалів з високими властивостями. У майбутньому полімери можуть стати ключовими матеріалами у боротьбі з екологічними проблемами завдяки розробці біорозкладних та відновлюваних полімерів. Ці тенденції свідчать про важливість та перспективи використання полімерів у різних галузях та їхню роль у майбутньому. У світі сьогодні полімери відіграють важливу роль у багатьох аспектах нашого життя. Наприклад, лише у 2018 році обсяг світового виробництва пластмас перевищив 360 мільйонів тонн, що свідчить про величезний попит на ці матеріали. Полімери використовуються у виробництві різноманітних товарів, від упаковки та автомобілів до медичних виробів та електроніки. Новітні дослідження у галузі полімерів ведуть до створення біорозкладних матеріалів, які можуть допомогти зменшити вплив пластмас на навколишнє середовище. Також вчені активно працюють над розробкою полімерних нанокомпозитів та гідрогелів, які мають унікальні властивості та можуть знайти застосування у медицині та електроніці. Прогнозується, що до 2025 року обсяг світового виробництва полімерів перевищить 1,5 мільярда тонн, що свідчить про постійний розвиток цієї галузі. Полімери мають величезний потенціал у майбутньому, де вони можуть стати ключовими матеріалами у вирішенні екологічних проблем та розвитку нових технологій. За останні роки спостерігається зростання використання полімерів у виробництві відновлюваної енергії, що свідчить про їхню важливість у зеленій технології. Усе це свідчить про важливість та перспективи використання полімерів у різних галузях та їхню роль у майбутньому.